На Рівненщині проведуть серію тренінгів для реалізації ветеранської політики області. Під час робочої наради представники влади повідомили, необхідно провести ряд навчань у тергромадах, аби там змогли надати різноманітну допомогу для наших військових.
Ми маємо в першу чергу самі для себе проводити ті навчання і зрозуміти ті алгоритми дій, як і куди ми рухаємось. То, як ми навчимося тут і зараз, це все ми будемо доносити до територіальних громад, так як на сьогоднішній день із наших 64 територіальних громад кожен рухається так само, як розуміє.
Натомість у департаменті соцполітики області пропонують не лише навчати фахівців для надання допомоги захисникам та захисницям, а й залучати до цих процесів голів тергромад.
Старости – це ті люди, які безпосередньо знаходячись в селі, бачать, знають, хто в них повертається, в першу чергу розуміють, які потреби в цих людей. Ми стикнулися з тим, що отримали запит, що мають ветерани з Рівненщини потребу у забезпеченні дровами для опалення. Як почали розбиратися, в результаті знайти, хто потребував, від кого інформація, не змогли.
Марина Корольова, яка відповідає за опіку ветеранів у області, акцентувала увагу на недостатньому інформуванні військових у тих чи інших питаннях. І тут мова йде не лише про соцзахист та пільги.
Мало інформації знають ветерани щодо працевлаштування, грантової державної підтримки, багато нюансів, пов'язаних з перекваліфікацією, підвищенням кваліфікації. Тому, відповідно, просимо обласний центр зайнятості врахувати у своїх роздаткових матеріалах і фахівця, який буде презентувати цю інформацію для фахівців тергромад, зробити на цьому акцент.
Піклуватимуться в області і про ментальне здоров'я військових. Втім, робити окреме навчання фахівців лише по цій темі недоцільно, вважає координаторка по цьому питанні Олена Гандзюк.
Ми будемо їхати для того, щоб не говорити лише про одну тему, буде фактично інтегрована, така от багатопрофільна зустріч. І через те ми зараз тут, я звертаюся з проханням це все інтегрувати і об'єднати. Але якщо це буде 12 чи 13 презентацій, це буде багато.
Навчання фахівців з надання допомоги військовим розпочнуть з Рівненського району. Там уже є 25 людей, готових пройти тренінги. Павло Невесенко, новини Рівного.